На момент, коли рота формувалася, ну, нас всі запевняли, та ви ж, якби, ви ж тиловики, от, буде там примінена біологічна, хімічна, чи, не дай Бог, ядерна зброя, тоді тільки ваша, скажімо так, ваш час настане, а поки там тренуйтеся, а поки там гуртуйтеся. От. Ну, ми час не гаяли, відповідно, готувалися, ми розуміли, що то все не відповідає дійсності. От. Тому готувалися дійсно серйозно. От. Ну, люди, знаєте, з людьми працювати треба вміти, спільну мову знаходити, от, хоча контингент був дуже різний. І так як в нас е, фактично, ну, був такий прецедент, коли я е, очолив, скажімо, роту Р Х Б З, у нас там було одинадцять іноземців, от, з якими теж були певні проблеми, от, в тому відношенні, що, ну, треба було вирішити, от, або вони, скажімо, ведуть безпосередню службу з усіма в нашому підрозділі, от, бо вони керу-, е, керувалися зовсім іншими органами, от, які наполягали на те, щоб вони безпосередньо приймали участь вже в бойових діях. От. Як показала практика, вони до того були не готові. От. Але всі непорозуміння, от, скажімо так, от, ну, не знаю, там, враховуючи свій досвід, от, і, в принципі, уміння переконати, от, вивели на те, що іноземці залишили наші лави.